На сьогоднішній день прийшов час передачі влади від людей, які мають негативну енергетику і які ніколи робили добра людям і тільки зло, до людей з позитивною енергетикою, які будуть робити для людей добро.
Угу. Угу.
Як їх узнати? Це я вмію робити, перевіряти. А яке ж нутро у людини?
Угу.
Негативна енергетика чи позитивна? За годину я можу перевірити тисячі людей. Тобто проблеми нема.
Угу.
Завдання головне – привести цих людей до влади.
Угу.
Але ті, що сидять зараз, цього не хотять.
Угу.
Вони усім учепились зубами і руками, і ногами, щоб там сидіти.
Угу.
Є такий спосіб, я його знаю, як привести цих людей до влади дуже швидко. Ключ проблеми і вирішення проблеми в тому, що Порошенко Петро Олексійович, будучи міністром закордонних справ, був, ну, непоганим, скажімо, міністром. Президент він ніякий, кажу відкрито, ніякий.
Угу.
Абсолютно, і він повинен негайно, така воля Бога, піти від влади. Тобто передати влади мирно, мирно іншому людині, як це робив Єльцин, передаючи її Путіну.
Угу.
На жаль, тільки ж не вибрав кращу людину, ніж Путін.
Ну, в Росії свій шлях, да, розвитку, а в Україні він має бути трошки інший.
Так, російський шлях. Да, це можна зробити дуже швидко. Треба зробити. Наприклад, а Петро Олексійович скаже, а я не хочу йти від влади.
Угу.
Ілі за ним стоять такі кола, які цього теж не хочуть, в Америці чи в Росії, чи ще де.
Угу. Ну так.
Тоді встає питання так, це не моя воля, я виконую волю Бога на землі, значить це воля Бога.
Угу.
А той, хто йде проти волі Бога, Бог карає смертю.
Угу.
Мені відомо також, що якщо нічого не мінять у Порошенка по навантаженню на організм, то він помре через 2,5 місяці від зупинки серця. Це абсолютно точно.
Це от зараз ми у квітні записуємо відео, тобто ви кажете, що через 2,5 місяці, якщо ця людина, президент України, не піде від влади, то він закінчить дуже погано, да?
Так, так, так. Нічого не зміниться в державі. Да, від влади. <clears throat> От. Так. Тепер дивіться. Значить, скаже, я не піду.
Угу.
Значить, він іде проти волі Бога. Значить, він помре ще швидше, через тиждень-два.
Угу.
І буде на Байковому кладовищі.
Угу.
Якщо він цього хоче, його жінка і діти, хай йде на кладовище.
Угу.
Хто проти? Але це не моя воля. Підкреслю, це воля Бога така.
Угу.
Тобто він повинен піти і негайно передати владу.
Зрозуміло.
Питання ми далі потім розкажемо, як це повинно бути зроблено, хто повинен бути.
Угу.
І моя програма по будівництву України як квітучої держави за півроку. І не просто квітучої, а держави зразкової для всіх держав світу.
Угу. Угу.
От коротко так.
Зрозуміло. Ну, да, дякую вам за це коротеньке інтерв'ю. Тому будемо сподіватися, що...
А я дякую слухачам і телеглядачам.
Так, будемо сподіватися, що, ну,